Всім привіт! Ви на каналі Іринка. Сьогодні будемо дивитися, що буде на знижках в АТБ до 13 січня.
Розпочнемо з солодких крекерів від торгової марки Рошен. Вони по 38,50. Печиво Орео 10 штучок, 95 грамів, 29,90. Цукерки вагові Рошен Коко Чоко за 100 грамів 27,29. Ковбаски гриль шашличні від торгової марки «Це м'ясо» по 80,90, пів кілограма. Крабові палички «Своя лінія» охолоджені 240 грамів по 46,90. Сьомга слабосолона «Своя лінія» 180 грамів по 185 гривень 90 копійок. Сьомга слабосолена «Своя лінія» 100 грамів нарізана по 104,90. Ікра імітована Капс Фуд зі смаком горбуші 250 грамів по 50,90. М'ясо мідії в олії «Своя лінія» з прянощами 200 грамів по 59,90. Оселедець в олії «Своя лінія», філе шматочками аромат духмяних трав по 50,90, 180 грамів. Оселедець філе «Своя лінія» в олії 160 гривень 50 копійок, 240 грамів. Паста «Своя лінія» з ікрою риби, океанічної та копченої сьомги по 45,40, 180 грамів. Балик дарницький від торгової марки Добро по 64 гривні 90 копійок. Сирокопчена ковбасна нарізка Добро по 57,80, 80 грамів. Ковбаса Добро, сирокопчена нарізка 59 гривень 40 копійок, 80 грамів. Паста «Водний світ» з кальмаром та креветкою 180 грамів, ось така, по 56,70. Креветки «Водний світ» у соусі з чесником 150 грамів по 127,90. Солоний арахіс від «Своя лінія», різні смаки з беконом, сиром та васабі по 15,10, 70 грамів.
Анчоус сушений, солоний, своя лінія 36 грамів по 35,60. Ще ось такі слайси рябчик з філе зі смаком сиру гауда. Велика пачка 77,50, 50 грамів. Чай Ловаре, чорний з бергамотом, чорний та зелений по 40 гривень 90 копійок. Ось такий чай Ловаре, чорний та зелений з ароматом винограду по 44,90. Чай Ловаре, каркаде з фруктами та ягодами по 44,90. Чай Ловаре, суміш трав в сушетах з ярликом по 62,30. Чай чорний байховий, своя лінія по 44,90. І ще ось такий з бергамотом теж по 44,90. Кава мелена, кава зі Львова з ароматом ірландський крем по 165 гривень 90 копійок 225 грамів. Кава мелена та смажена, кава зі Львова, львовські традиції 240 грамів по 152 гривні 90 копійок. Напій кавовий Якобс розчинний 3 в 1. Ось такий карамельний з цукром по 171 гривню 90 копійок 450 грамів. У цей раз дуже багато кави Якобс на знижках розчинною, тому покажу зразу всі. Ось така по 271 гривню 90 копійок, ось така 54,90, ось така по 120 гривень 90 копійок, ще ось така по 194,90 і великі формати. Ось така і ось така. Ось така кава Nescafe Gold різною вагою. Ось ціни. Вона однакова, тільки різна вага і ціна. Кава Nescafe Делікатесний смак по 232 гривні 30 копійок 200 грамів. Макаронні вироби Ля Паста 420 грамів з твердих сортів пшениці по 40 гривень 90 копійок. Макаронні вироби Ля Паста Рігатоні 400 грамів по 35,40. Макаронні вироби «Своя лінія», витки 400 грамів по 27,90.
Цукерки вагові Рошен, кокосові, ось такі, по 17,59 за 100 грамів. Цукерки вагові Рошен, желейні в шоколаді, різні смаки тут, по 19 гривень 45 копійок за 100 грамів. Цукерки вагові АВК, Королівський шарм, різні смаки по 38,40 за 100 грамів. Цукерки вагові Конті, мус зі смаком капучино та молоко по 16,29 за 100 грамів. Спагетті «Своя лінія» по 27,90 400 грамів. Ще ось такі макарони від «Своя лінія» також на знижках в однакову ціну 27,90 400 грамів. Крупа кукурузна від торгової марки «Атуаль» по 27,90 800 грамів. Сочевиця червона «Антуаль» 500 грамів по 49,20. Крупа манна «Атуаль» 900 грамів по 35,40. Рис шліфований 1 кг від торгової марки «Розумний вибір» по 41,90. Цукерки желейні, «Своя лінія». Ось такі різновиди. Всі по 80 грамів по 17,80. Напій Моджо м'ята та лайм сильно газований по 17,20. Десерт сирковий дольче зі смаком банан та шоколад та шоколадна глазурь 200 грамів 41,50. Туалетний папір «Своя лінія» тришаровий ароматизований 4 рулони по 68,80. Папір туалетний «Своя лінія» двошаровий 4 штуки по 36,30. Ось такі зубні пасти також підпадають під знижку. Ось така по 13,40 100 мл, а ось така по 119,30, також 100 мл. Підгузки Хагіс одиничка по 217 гривень 26 штук. Підгузки Хагіс двієчка дитячі по 24 штучки по 229 гривень. Підгузки Хагіс 4 по 456 гривень 33 штучки. Підгузки дорослі «Своя лінія» 30 штук по 384 гривні 90 копійок.
Дорослі підгузки "Своя лінія" 30 штук, розмір L.
По 412 гривень 90 копійок. Урологічні прокладки Сені Леді 15 штучок по 86,50.
Серветки вологі дитячі "Своя лінія" 82 штуки по 32,50.
Прокладки Bella Perfect по 52,50, 16 штук.
Паста зубна Бленд-а-мед з деревним вугіллям 59,50, 75 грамів мілілітрів. Ось такий гель для душу чоловічий 3 в одному 500 мл по 64,90. Мило "Своя лінія" 2 в одному, рожеві квіти ось це і зелений чай ось це по 44,90.
Шампунь Head and Shoulders 2 в одному з кокосом по 191 гривня пів літри. Засіб миючий Tide Aqua Pudra 39 гривень 90 копійок 300 грамів. Засіб миючий Tide Aqua Pudra синтетичний 219 гривень.
Гель для прання Green White для білих та кольорових речей 120 гривень 90 копійок.